Місія взагалі допомогти з організацією максимально, скоординувати всіх партнерів разом. Ми це робимо разом з колегами з К Г Ц, разом з колегами міжнародними, з ОЧЕю. Тобто всі міжнародні партнери, національні партнери, влада, громада максимально включені. Наша задача організувати це приміщення максимально комфортно для людей і допомогти з координацією на місці. Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію, обов'язково зареєструвалася, і далі по всі партнери надають різні різний вид допомоги. Тобто це може бути юридична допомога, реєстрація на грошову допомогу, це допомога з соціальною підтримкою, кейс-менеджментом, діти, якщо потрібно, психологічна допомога. У нас є окрема дитяча кімната, де їм надається індивідуальна або групова допомога. Якщо у разі потреби, вони можуть тут залишитися на до трьох діб. У нас є кімната для багатодітних родин, у нас є кімната для маломобільних людей, таких декілька кімнат. То у нас є загальна кімната, є їдальня, ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку. І медичний персонал максимально включений, тобто всі, весь спектр послуг тут надається.